У нас відбулася чергова сесія міської ради. На засідання сесії були винесені ряд важливих питань, в тому числі і земельні. Головними із них є те, що ми створили на базі міської ради сектор реєстрації державних реєстраторів, які в подальшому будуть реєструвати право власності на нерухоме майно, це на житлові будинки, на об'єкти нерухомості, комерційні напрямку, а також на земельні ділянки. Хотілося б зазначити, тому що на сесії широко обговорювалось питання про виділення коштів на ремонт покрівлі багатоповерхівки по вулиці Харчука, двадцять три. Раніше ми, не знаючи, який обсяг робіт буде виконано, попередньо дивилися, тому що близько двохсот тисяч, фактично четверта частина криші була відремонтована силами приватного підприємства був Клименко. Вартість робіт склала п'ятдесят три тисячі гривень. На сьогоднішній день сесії погоджено виділення даних коштів для того, щоб ми могли провести розрахунки по роботам, які вже виконані. На сесії відзвітував керівник комунальної організації «Правопорядок», яка теж в стадії ліквідації, але інспектори комунального підприємства будуть переведені до новоствореного добробуту. Ми плануємо свою роботу таким чином, що тільки дасть погода і підсохне, будемо забезпечувати благоустрій прибирання території, тому що після розставання снігу дуже багато в нас засмічено територію міста. І в подальшому, сподіваємося, в наших планах разом із вами, можливо, надійдуть які пропозиції з депутатським корпусом, а тим більше, що в мене вже є деякі напрацювання, я найближчим часом через засоби масової інформації повністю викладу свій план роботи по благоустрою і по забезпеченню належної роботи комунальних підприємств, в тому числі по придбанню нової техніки, яка дасть можливість надавати якісно послуги і виконувати ті роботи по місту, які в нас сьогодні є, і їх накопичилось досить багато. Проблемним залишається також питання по ремонту доріг. Я думаю, що за співпрацею із райавтодором центральна вулиця Куйбишева буде відремонтована хоча б тим матеріалом, який дає змогу хоч без асфальту, але ті ями будуть засипані. Також продовжуємо роботу на сьогоднішній день по освітленню центральної частини міста, а це вулиці Друга П'ятирічка, Куйбишева, Москаленко і Урицького. Після того, як ми завершимо Заміну ламп освітлення на даній території ми перейдемо до інших вулиць. Це сьогодні основні наші напрямки – це мости по вулиці Леніна, по вулиці Софіївській, до дев'ятої школи, по провулку Галерейному. І далі вже будемо освітлювати планово. Це теж я відображу в своєму плані найближчим часом.
По перейменуванню вулиць, я так чув на сесії, що у вас стислі терміни, і вам до двадцять першого лютого треба задати нові вулиці.
Так, дійсно, щодо перейменування назв вулиць, це кропітка і важлива робота. До двадцять першого листопада повинні були провестися громадські слухання, давалося три місяці на проведення громадських слухань щодо перейменування, але, на жаль, на той час міською радою не було проведено широкого масового роз'яснення щодо дії закону про декомунізацію, а також не було проведено громадських слухань. Відбулися чергові вибори, і мною вже була, так як вимога залишилася і давався трьохмісячний термін вже мені, як міському голові, прийняти розпорядження перейменування. Для того, щоб я одноособово не приймав рішення, все-таки звернувся до громадськості і через газету ми підготували статтю, саме перелік, яких вулиць підпадає під перейменування і яким чином. Внесена була пропозиція, що до тридцять першого січня <clears throat> приймаються письмові, усні і різного роду пропозиції щодо назв вулиць. десятого лютого була проведена, створена комісія і проведено засідання комісії за участі краєзнавців, істориків, громадських активістів, посадових осіб міської ради щодо врахування тих пропозицій, які надійшли, і запропонованих змін на назв вулиці. Даний перелік буде викладено на даному сайті, і на протязі двох днів, завтра, післязавтра, за допомогою депутатів міської ради ми отримаємо від мешканців заяви на підтримку або не згоду з перейменуванням, і вже я повинен не пізніше дев'ятнадцятого, це останній робочий день на цьому тижні, прийняти рішення, тому що двадцять першого лютого спливає кінцевий термін, коли можна прийняти розпорядження. У випадку, якщо ми не перейменуємо назви вулиць самостійно, за нас будуть визначатися вже в області або в Києві Інститут пам'яті. Тому е, моя пропозиція все-таки використати цей шанс і перейменувати, встановити назви саме тих вулиць, які нам до вподоби, які нам ближче і які носять імена саме наших визначних подій, новобужан і тих людей, які достойні відзначення саме в нашому місті.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.